Ти мусиш нам співця назвати, адже умів лиш він один рабів німих так захищати. А хто так оспівав, як він, садок вишневий коло хати? Початок весни – це не тільки свято оновлення землі, а й Шевченкові дні, які традиційно відзначають у перших числах березня.
Щовесни, коли тають сніги, і на рясті просягає веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуєм пам'ять Шевченка.
Веселий час, дзвінка пора, і ми всього лиш дітвора. Знайомий клас, урок літератури. В руках у всіх у нас книжки, вчимо Шевченкові рядки. Жура. В руках у всіх у нас книжки, вчимо Шевченкові рядки, а на устах поетова зажура. Слова п'янки, як рута м'ята, нікуди з пам'яті не йдуть. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Роки промчаться золоті, і станем ми уже не ті. Мине усе, що серцю наймиліше. Але трапляються дива, зринають з пам'яті слова, і на душі стає немов світліше. Але трапляються дива, зринають з пам'яті слова, і на душі стає немов світліше.
Доля переслідувала в житті скільки могла, та вона не зуміла перетворити золото у його душі на іржу, ані його любові до людей на ненависть і погорду. Доля не шкодувала йому страждань, але й не пожаліла втіх, що били із здорового джерела життя.
Найкращий і найцінніший скарб доля дала йому лише по смерті, невмирущу славу і всерозквітаючу радість, яку в мільйонах людських сердець все наново збуджуватимуть його твори.
І сьогодні ми прийшли до нього, щоб ще раз заглибитися в палке, пристрасне слово поета, доторкнутися до сторінок книги його життя.
Тішуся, що ви сьогодні у нашій господі, і тішуся не через те, що захід організував хтось із нас, а через те, що це була ваша ідея. Якщо наші діти вміють, можуть і роблять такі славні речі, Україні бути. Ну, що б здавалося слова? Слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує, знать от Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Лічу в неволі дні і ночі, і лік залуваю. О, Господи, як то тяжко ті дні минають! А літа пливуть меж ними, пливуть собі стиха, забирають за собою і добро, і лихо. Забирають, не вертають ніколи нічого і не благай, бо пропаде молитва за Богом. І четвертий рік минає, тихенько, поволі, і четверту начинаю книжечку в неволі мережити. З мережею кров'ю та сльозами мої горе на чужині, бо горе словами не розкажеться нікому, ніколи, ніколи, ніде на світі. Немає слов в далекій неволі, немає слов, немає сльоз, немає нічого, нема навіть крім тебе великого Бога. Нема на що подивитись, з ким поговорити, жить не хочеться на світі. А сам мусиш жити.
Моя Україно, за що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть.
Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеряє коло хати, вечірня зіронька встає. Дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Все затихло, тільки дівчата і соловейко не затих.
Ліванова, а не лукава, тебе укриє дорогим золототканим, хитро зшитим, добром та волею підбитим святим омофором твоїм. І люди темнії, незрячі, дива Господнії побачать. І спочинуть невольничі утомлені руки, і коліна отпочинуть кайданами куті. Радуйтеся в Богодухі, не лякайтесь дива, се Бог судить, визволяє довготерпеливих.
За що, коли виросла, молодую вбили? За що тепер вони мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту. Милуються, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий похилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї.
Ой, стрічечка до стрічечки, мережаю три ніченьки, мережаю, вишиваю, у неділю погуляю. Ой, плахотка, черевчаточка, дивуйтеся, дівчаточка, дивуйтеся, парубки, запорозькі козаки. Ой, дивуйтесь, лицяйтеся, а з іншими вінчайтеся, подавані рушники, отаке то козаки.
Маленькій Мар'яні. Рости, рости, моя пташко, мій маковий цвіте, розвивайся, поки твоє серце не розбите, поки люди не дознали тихої долини. Дознаються, пограються, засушать та й кинуть. Ані літа молодії, повиті красою, ні карії оченята, умиті сльозою, ані серце твоє тихе, добреє дівоче, не заступить, не закриє неситії очі.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби Засміялась дівчина дитина.
За вітрами холодними в хмарі пропадає, над землею летять літа, Дніпро висихає, розсипаються могили. Високі могили твоя слава, і про тебе, старче малосили, ніхто й слова не промовить, ніхто й не покаже, де ти стояв, чого стояв, і на сміх не скажуть, за що ж боролись ми з ляхами, за що ж ми різались з ордами, за що скородили списами московські ребра засівали, і рудою поливали, і шаблями скородили. Що ж на ниві уродилось? Уродилась рута, рута, волі нашої отрута.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігах на чужині, однаковісінько мені. Ми в неволі виріс меж чужими і неоплаканий своїми в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі, і не пом'яне батько сина, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну. Його замучили колись, мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди пристрелять лукаві і в огні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Чума з лопатою ходила, та гробовища рила, рила та трупом, трупом начиняла і со святими не співала. Чи городом, чи то селом мете собі, як помелом. Весна, садочки зацвіли, неначе полотном укриті, росою Божою умиті біліють. Весело землі цвіте, красується садами темними, лугами, а люди біднії в селі, неначе злякані ягнята позамикалися у хатах та й мруть. По улицях воли ревуть голодні, на городі пасуться коні, не виходить ніхто заганять, нагодувать, неначе люди тії сплять.
Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока, ото церков Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, Не так воно стало. Москалики, що застріли, то все очухрали. Могили розривають та грошей шукають, льохи твої розкопують, та тебе ж і лаять, що за труди не находять. Отак то, Богдане, занапастив єси вбогу сироту Україну.
Благословенна я в женах, святая, праведная мати святого Сина на землі. Не дай в неволі помирати, летучі літа марне тратить, скорблящих радосте. Пошли, пошли мені святеє слово, святої правди голос новий, і слово розумом святим і оживи, і просвіти, і я розкажу людям горе. Як тая мати ріки, море сльози кровавої лила, так як і ти, і прийняла живую душу світ незримий твоєго розп'ятого сина. Ти матір Бога на землі, ти сльози матері до краю, до каплі вилила. Ридаю, молю, ридаючи, пошли, подай душі убогій силу, щоб огненно заговорила, щоб слово пламенем взяло, щоб людям серце розтопило і на окраїні понеслось. Як сніг три пташечки летіли через Суботове і сіли на похиленому хресті на старій церкві. Бог простить, ми тепер душі, а не люди, а відціля видніше буде, як той розкопуватимуть льох. Коли б вже швидше розкопали, тоді б у рай нас повпускали. Бо так сказав Петрові Бог. Тоді у рай їх повпускаєш, як все москаль позабирає, як розкопа великий льох.
Як була я людиною, то Прісею звалась. Я отутечки родилась, тут і виростала. Отут була на цвинтарі, я з дітьми гуляю, і з Юрусем Гетьманенком у піжмурки граю. А гетьманша було вийде та й кликне в будинок, он де клуня. А там мені і фіг, і родзинок всього мені понадає, і на руках носить. А з гетьманом, як приїдуть із Чигирина гості, то це й шлють було за мною. Одягнуть, обують, і гетьман бере на руки, носить і цілує.
Отак то я в Суботові росла виростала, як квіточка, і всі мене любили і вітали. І нікому я нічого, ніже злого слова не сказала. Уродлива, та ще й чорноброва. Всі на мене залицялись і сватати стали, а у мене, як на теє, рушники вже ткались. От-от було б подавала, та лихо зустріло. Вранці рано в Пилипівку, і якраз у неділю побігла я за водою. Вже й криниця тая замуліла і висохла, а я все літаю. Дивлюсь, гетьман старшиною. Я води набрала та в повний шлях і перейшла. А от того я не знала, що він їхав в Переяслав Москві присягати. І вже ледве я, наледве донесла до хати оту воду, чом я з нею відер не побила. Батька, матір, себе, брата, собаку отруїла тією клятою водою. От за що караюсь, от за що сестрички мене і в рай не пускають.
А мене мої сестрички за те не пустили, що цареві московському коня напоїла в Батурині. Як він їхав в Москву із Полтави, я була ще недолітком, як Батурин славний Москва вночі запалила, Чечеля убила і малого, і старого в Сейму потопила. Я між трупами валялась в самих палатах Мазепиних. Коло мене і сестра, і мати, зарізані обнявшись зо мною лежали. І на силу то на силу мене одірвали од матері неживої. Та що вже я просила московського капитана, що мене і вбили? Ні, не вбили, а пустили москалям на грище. Ледве я сховалась на тім пожарищі. Одна тільки й зосталась у Батурині хата. В тій хаті поставили царя ночувати, як він вертався із-під Полтави. А я іду з водою до хатини, а він мені рукою махає, каже, коня напоїти. А я й напоїла. Я не знала, що так тяжко, тяжко сорішила.
Ледве я дійшла до тої, до тієї хати, на порозі впала, а назавтра, як цар вийшов, мене поховали. Та бабуся, що осталась на тій пожарині, та ще й мене привітала без верхній хатині. А назавтра й вона вмерла, зотліла у хаті, бо нікому в Батурині було поховати. Уже й хату розкидали, і сволок словами на угілля попалили. А я над ярами, козацькими степами і досі літаю. За що мене так карають? Я й досі не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила, годила, що цареві московському коня напоїла.
А я в Каневі родилась. Мене мати сповиту на руках носила. Як їхала Катерина в Канів по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи угорі в діброві. Я плакала. Я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, що маленької на той час боліло. Мене мати забавляла, на Дніпр поглядала і галеру золотую мені показала, мов будинок. А в галері князі і всі сили, воєводи, і між ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась. Та й духу не стало, й мати вмерла, в одній ямі обох поховали. От за що, мої сестриці, я тепер караюсь, от за що мене на митарство й досі не пускають. Чи я знала ще сповита, що тая цариця лютий ворог України, голодна вовчиця.